Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з аплікації. Усім малятам, щоб рости, потрібно добре їсти, пити водичку. Щоб рости квітам, травичці та деревам та усім рослинам теж потрібна водичка. Без води рослинки в'януть і сохнуть. Квіти, які ростуть у нас вдома, поливаємо ми з вами. А хто ж поливає рослини в лісі? А вже ж дощик. Зробимо разом дощові краплинки і допоможемо хмаринці полити цілий ліс. Але спочатку ми з вами пограємо. На дворі гуляють дітки. Насунула дощова хмара на дитячий майданчик. Полився на малят холодний дощ. Але в хмаринці було мало дощу. Засвітило сонечко, і в небі з'явилася барвиста веселка. Малята, скажіть, що було спочатку? Молодці! Спочатку був дощик. А що ж сталося далі? Так, засвітило сонечко. А що відбувалося після того, як виглянуло сонечко? Молодці! В небі з'явилася барвиста веселка. Молодці! Ви всі дуже уважні. А тепер допоможемо хмаринці полити ліс. Для цієї аплікації вам знадобиться аркуш паперу А чотири з намальованою хмаринкою, аркуш синього паперу розміром п'ять на десять сантиметрів, ножиці, пензлик та клей Пе Ве А. Відкрийте голодному крокодильчику пащу та вставте в неї правий бік аркуша. Яку ж форму має цей аркуш? Молодці! Прямокутну. Відріжте смужку паперу, втуливши ножиці крокодильчикову пащу. Так само відріжте ще стільки смужок, наскільки вистачить паперу.
А тепер познайомимо обидва кінці один з одним. Один кінець іде в гості до другого. Так смужка склалася навпіл. Тепер один кінець смужки змажте клеєм. Для цього вмочіть пензлик у посудинку з клеєм і нанесіть його на поверхню смужки. Після цього другий кінець притисніть до першого. Вийшла крапелька. Зробіть з усіх нарізаних смужок крапельки. Кожну крапельку, змазавши її клеєм, приклейте під хмаринкою, яка чекає на своїх малят крапельок. Яка гарна хмаринка із своїми дітками-крапельками у нас вийшла. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!